Моє вітання, дорогі семикласники! У нас знову заняття з української мови. І продовжуємо ми з вами вивчати прислівник. Сьогодні ми поговоримо про правопис прислівників на О та Е, які утворені від прикметників та дієприкметників. Отже, у нас зоровий диктант. Ви його не записуєте, давайте перечитаємо усі слова. Голосно, дуже, міцно, низько, дбайливо, весело, повільно, ніжно, тихо, погоже, довго, легко, добряче, нерухомо, пожовкло і так далі прочитаєте самостійно. Але зверніть увагу на написання О та Е в кінці прислівників. Коли ви добре поспостерігаєте, то побачите, що всі записані прислівники, вони закінчуються на О або Е. А тепер зверніть увагу, у чому ж є особливість, які прислівники закінчуються на О, а які на Е. Міркуйте добре. Зверніть увагу на те, після яких літер вони пишуться. Так, поміркували? Якщо ми бачимо голосно, звичайно, але дуже. Ж у нас який є? Шиплячий. Ану, дивимось далі. Так, міцно, низько, дбайливо, весело, ніжно, тихо, погоже. Також Е пишеться де? Після шиплячого. Добряче після шиплячого. Хвилююче після шиплячого. Невсипуче, знову ж таки, після шиплячого Ч, завше після шиплячого Ш, рішуче після шиплячого Ч, сліпуче, таємниче, непосидюче, неохоче, терпляче і що найгірше, так? Отже, в чому особливість написання О та Е в кінці прислівників? Можемо зробити такий висновок. Так? У прислівниках, утворених від прикметників та дієприкметників, у кінці переважно пишеться літера О. Близький – близько, далекий – далеко, швидкий – швидко. А от після шиплячих прислівники мають Е. Гарячий – гаряче, Ширший, ширше і так далі. Ваше перше завдання – попрактикуємось. Записуєте оцих 6 слів і в кінці вам потрібно записати літеру Е або О. Синьо. Звичайно, що Е ми не скажемо, тим більше у нас слово не закінчується на шиплячий. Так? Свіжий, а як? Свіжо тут особливість. Не свіже, бо якщо ми скажемо свіже, це у нас буде що? Прикметник. Це виняток. Бо болячий, а як? Боляче. Ворожий, як налаштований? Вороже. Правильно. Багатий, а прислівник буде як? Багато. І неминучий, а як? Неминуче. Так? Правильно. Цю вправу ми з вами виконали разом. Наступну вправу вам потрібно буде виконати самостійно. Вам подано прикметники і дієприкметників, і від них потрібно утворити прислівники і підкреслити в кінці літеру, яку ви напишете. Туманний. Утворюємо прислівник як? Туманно. Звертаю вашу увагу, ми вже вчили правила написання однієї літери і двох літер Н у прислівниках. Нагадую, якщо прислівник утворений від прикметника, в якому є дві літери Н, то і в цьому ж таки прислівнику ми пишемо дві літери Н. У нас прислівник закінчується на суфікс О. Наголошую, що це суфікс, не закінчення, тому що прислівники у нас незмінні. Наступні слова виконаєте самостійно. І ще одне завданнячко на закріплення теми нашого сьогоднішнього заняття. Вам потрібно списати речення, добираючи з дужок правильний варіант. Тобто, коли ви прочитаєте речення, побачите, що в деякій частині речення у вас у дужках є декілька варіантів, а вам потрібно вибрати один. Отже, кожному підліткові доводиться долати складні періоди самоствердження і становлення, коли він почувається і дитиною, і дорослим, як влучніше сказати, в один і той самий час чи одночасно. Міркуємо.
Правильно, одночасно, не в один і той самий час. Бо в один і той самий час це майже в одну й ту саму годину. А тут одночасно, тобто разом. Наступні три речення виконаєте самостійно. І ваше домашнє завдання, тобто ще одне на закріплення теми сьогоднішнього нашого заняття, вам потрібно виписати з орфографічного словника 15 прислівників, які закінчуються на ОЕ. Зараз ви скажете, що вдома у вас немає орфографічного словника, але, як завжди, ми що користуємося електронним словником, який знаходимо у мережі інтернет, вводимо український орфографічний словник, у ньому знаходимо 15 прислівників і ще з трьома скласти речення, ускладнене звертанням або вставним словом. Що таке звертання, знаєте, це коли ви до когось звертаєтеся, а вставне слово, пригадуєте, ми з вами вчили, вставні слова можуть вказувати на припущення, впевненість, невпевненість адресата мовлення і так далі. Оце ваше завдання по цій темі уроку. Я вам гарно дякую за увагу. Сподіваюся, що урок вам сподобався. До наступних зустрічей!